Ми можемо отримати іншого, ну, умовно, якщо не до Дня подяки, то до Різдва. двадцять п'ятого грудня буде Різдво, яке ми будемо відзначати в Україні. Ну і Трампа зараз переконають, ну нам треба трішки часу, місяць. Що іншого ми можемо отримати за місяць? Бо я тобі скажу від себе, мені цей план точно нагадує план піврічної давнини. Хоча коли я кажуть ні-ні-ні, кажу, ну, мені мало чим він відрізняється.
Ні, є там схожості, звичайно, вони присутні.
Так.
Але в цій ситуації, по-перше, немає розуміння, наскільки ті сили безпосередньо на фронті росіян, які кинуті зараз особливо на Дніпропетровщині, Запоріжжі, і наскільки буде виснаження безпосередньо після теми Покровсько-Мирноградської агломерації, чи не підуть росіяни, ну, умовно, на, на зимовий період, коли класично вважається, що активна фаза військових дій не буде відбуватись.
Угу.
Хоча в попередніх роках війна так і продовжувалась, єдине, що зменшувалася активність дронової компоненти через погодні умови.
Ну, було так.
Тому що холодно, замерзає, акумулятори не витримують, ну, багато таких нюансів.
Так. Угу.
От, тут питання, я думаю, знову ж таки, позиції. Позиції, і очевидно, що у нас же ж іде все ж таки напрацювання і по ракетній програмі, наскільки я чую. Так, там багато хто не вірить в ці «Фламінго», інші ракети, ну, але принаймні накопичення відбувається.
Мгм.
І коли, до речі, в цьому плані окремим пунктом виписують, що Україні не можна гатити по Москві і Санкт-Петербургу, іначе, значить, знімуть гарантії, ну це таку посмішку викликає. По цьому ж плану, до речі, по цьому ж плану теж є концептуальний пробій. Росіянам заборонено йти на нас широким фронтом, вторгнення нове робити, але там ніде немає мови про діпстрайки росіян по нас. Тобто, в разі чого там, грубо кажучи, буде продовження подальших атак із пальчиком росіянами і з погрозами, що буде введені санкції. Бо ніхто ж не буде їх одномоментно вводити, ці тридцять плюс тисяч санкцій, якщо їх познімають, бо тут уже буде бізнес as usual, ну і далі буде йти.
Мгм.
Ну, мова і про що йде. Я оцей день, як після того, як я вивчив ці пункти плану, я, звичайно, їх критикую вщент, але просто хочу відзначити наступне. Хороший план, поганий план, але він має, мав би бути таким, який можна реалізувати на практиці. Коли там ідуть суперечності в кожному із пунктів, які суперечать один одному, оце проблема.
Мгм.
Тому що Трамп говорить про мир. Так вийде ситуація, коли ми умовно проведемо вибори за цим планом, там, чи за сто днів. А далі що? А далі буде як Таїланд і Камбоджа, хтось на одній міні підірвався і все відновилося? От. Тобто тут питань дуже багато. І немає системи стримувань насправді. НАТО не піде на захист України. І п'ята стаття ніяка працювати не буде. Тому, якщо тут пропрацьовувати тему, то дійсно саме в напрямі безпосередньо української армії. І фінансування, подальше забезпечення. Тобто все те, про що ми говорили місяцями, те, на чому все будувалося. Ми маємо підтримувати спроможність української армії. Вон, я ж кажу, вона і так буде зменшуватись. Просто не треба прописувати це у відповідних документах. Так само, як питання по НАТО. Я зверну увагу, от ми ж маємо говорити про баланс. Від нас вимагають зміни до Конституції, а росіяни хоч щось, хоч трошечки змінять свої конституції. От вони кажуть, тридцять років без, е, значить, не, без, без неоднозначностей. Ну, тобто всі проблеми будуть закриті, всі неоднозначності за тридцять років. А як же вони будуть закриті, якщо лінія заморожується на, Дніп... на відповідно, в Запорізькій області і на Херсонщині? А як? Якщо воно внесено і до української конституції, і до російської? Ну тут і до гадалки не ходи. Ну це ж скринька Пандори, яка навіть не закрита. Яка навіть не закрита. Ну і таких питань там дійсно там дуже багато. Тому е, якщо цей документ в наступних редакціях, я абсолютно переконаний, в цій редакції його ніхто не прийме, і по позиції, до речі, Рубіо зараз, яку він публікував у себе на іксі, там, де він каже, що має бути врахована позиція двох сторін, то це якраз і показує, що робота продовжиться.
Мгм.
Це точно це не документ, який забезпечить довготривалий мир. Максимум це дійсно це певні передумови для перемир'я.
Мгм.
Я, до речі, відзначу, що вчора, коли відбулася презентація неофіційна, плюс підтвердження, що передача плану Зеленському, в російському сегменті Телеграму почався відбуватися вкид. Вкид з боку еф ес бешних телеграм-каналів, які відповідно куруються еф ес бе. І вони почали, значить, перевіряти.
Мгм.
Та яку тему? Путін нібито готовий вести енергетичне перемир'я. І вони почали це активно травити, дивитися реакцію, як буде, що, як, навіщо. Погана реакція. Погана. І після того росіяни запустили оцього ж Путіна в камуфляжі, у військовій формі і все інше. Тому про що мова йде? Тут і питання, тут уже навіть чи погодиться, не погодиться Зеленський, а чи погодиться Путін. Бо після того, як Україна перейшла цей документ, ну ясно, із там контрпропозиціями з європейцями, до Штатів, цей документ піде до Путіна.
А, а далі що?
Мгм.
Отут теж цікавий момент, тому що я абсолютно не впевнений, що е, Дмитрієв і його позиція, і все те, що стосується Кушнера, тут тотожне Путіну. Бо може бути ситуація абсолютно інша, що це все просто направлено на розбалансування підтримки України подальше. І, відповідно, збільшення тиску вже в наступному році. І, в принципі, це лягає, до речі, на прогноз Буданова, що реальне вікно можливостей відкриється тільки всередині, відповідно, лютого місяця. І на прогноз Стубба, який сказав, що ну, активна фаза війни десь там до кінця зими буде відбуватися. Ну, побачимо, побачимо. Ясно, що Україні вигідніше, щоб якнайшвидше це все завершилось, але ж ціна питання. Головне, щоб це відбувалося не за нас, не за майбутнє наступних поколінь взагалі цієї державності. Я он сьогодні підняв календар. Ми ж всі там, от, у нас сьогодні свято, День Гідності та Свободи. От, ну, фактично початок сьогодні однієї революції, завтра іншої, але ж і інші є дати в цей день. Я там не, не згадую день народження окремих персоналій, але кінець гетьманату, коли Катерина Друга, Раз, Кирила Разумовського тоді цей, підписала відповідний указ. І кінець У Ен Ер в двадцятому році. Тому ми теж маємо на це дивитися і розуміти, що всі ці плани – це дуже класно, але кожне і припинення вогню, і наступні кроки мають бути з розрахунку збереження миру і збереження нашої держави.